Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга. Сьогодні розповім, що ще ми отримали, а також дам відповідь на деякі запитання моїх підписників. Отримали бакопу крупноквіткову, ось таку білу, трохи пошкодилась, і така, і ось синя всередині поламалася. Але це буває в поставках, відросте. Ось така гулівір, біла Еверест. І також отримали ще лобелію синю, дуже гарну. Я його, її сажу кожного року. По лобелії у нас вже є Purple, Electric Purple, оце темно-синя, не вистачає тільки блакитної. Бакопи у мене чотири сорта. Рожева, синя, біла крупна, а також дрібноквіткова. Більше е, бакопи, мабуть, не буде, бо все ж таки махрова бакопа у нас дуже жарко літом і вона цвіте погано. Дрібноквіткова дуже гарно цвіте майже весь сезон. А ось з махровою у нас в нашому кліматі це якось не дуже. Зараз покажу, що ще отримали. Отримали також калібраху серії Super Bells. Super Bells дуже потужна серія, гарна. І цього разу у нас буде біла. Ось така. Так, Golden Yellow теж. У мене є жовта і кабарет Deep Yellow теж дуже гарна. І це ще одна буде жовта. І також Lemon Slice. Ну, які живці? Взагалі, калібрахоа не дуже любить подорожувати. Буває, бувають отакі випади. Ось Lemon Slice, бачите, який прийшов. Тому його треба швиденько, якщо в такому стані, пересаджувати в більші касети і потрібно оприскати. Якщо ось таке, бачите, оце сразу йде на викид, А те, що залишилось, треба обробити. Обробляти любим препаратом від сірої гнилі. Їх є багато, це і Свіч, і Пролектус, і той же Мірадор, Азбані, Карнівал. Ну, що у вас є, тим і обробляти. Якщо живці прийшли нормальні, то обробляти їх нічим не потрібно. Оце запитання мені давали, чи потрібно чимось обробляти, чи я обробляю. Так, якщо отримуєш отак, так треба обробляти. Якщо дивишся, що нема ніяких пошкоджень, то я не обробляю. Тому що чим більше обробляєш фунгіцидами, тим більше затримується ріст живців і розвиток рослин. Тому це треба пам'ятати і використовувати тільки тоді, коли це не необхідно. Ну, які вони розміром? Ось дивіться. Так, зараз я достану. Ну ось, бачите, оце отакий живець. Якщо отак взяти, маленький, маленький, бачите? Але це ось так таке отримуємо, і тепер тільки потрібно його доростити. Нічого в цьому страшного немає. Живці, воно і є живці. Це не невеличка рослина, це посадковий матеріал. По петуніям отримали лише підхоа ваніль. Я її теж з року в рік сажу, вона дуже мені подобається. Гарний колір. І також сурфінію Table White. От якщо шукаєте дрібноквіткову білу, то це найкраще. Оскільки ми вже не купляли, була у нас і Вівіні біла, і там інші були білі, але це найкраще із всіх дрібноквіткових. І ось петунії – це все, що ми отримали. Всього отримали цього разу вісім касет. Мене питають, бачать на сайті, що написано «очікую», очікується, навіть дописують. Ось мені те з того, що очікується. Але і коли ви отримуєте? Я не знаю, коли ми отримуємо. Взагалі, зараз грудень, це ж все ж таки живі рослинки, і зараз в усіх теплицях все відростає дуже повільно.
Тому, коли точно буде, ніхто вам зараз не може сказати. Я замовляла все на листопад, а коли буду отримувати, чи в цьому місяці, чи в січні, чи в лютому, а може і в березні, це я не знаю. Хотілося б раніше, але то вже як, як буде. Тільки можу сказати, що у мене вже більше вісімдесят відсотків всього асортименту, тому потроху починаю працювати. Ось живці, які укорінювала я з тих сортів, що ми отримали найперші. Це було з Селекти, було зі Шнайдера. Ну, ось, ось такі. Зараз витащу. Ось такі. Так, зараз ще покажу, що ще у нас. Ну, ось, ось такі. Мені б хотілося б, щоб ще трошечки вони підросли. Майже готові. Треба трошечки зачекати. Хай трошечки підростуть. Коріння вже досить гарне. Це Firestorm, а це у мене так, Лаптастик. Так, зараз подивимося. Лаптастик. Ну ось, отаке коріння. Бачите? Вже я їх пролила Петерсом добривом. десять п'ятдесят два десять. Я про них розказувала, про добриво. Як бачите, рослини розвиваються добре. Зараз у нас починаються морози вже через два дні, а на наступному тижні вже буде потепліє, тому хто зробив першим замовлення, то тим почну вже висилати. Якихось живців більше, якихось менше. Хто там хоче ще щось дозамовити, то може написати. Хто замовляв там на грудень, то потрохи почнемо. Якихось живців більше, якихось менше. Це нормально, бо в кожній касеті не однаково відростають квіти. Але працюємо. Що мене ще питають мої підписники?
Хто працював зі мною вже кілька років, то знають, як робиться замовлення. Хто нові, то питають, чи це зразу висилається замовлення, чи на потім. Ви можете замовити на будь-який період від кінця грудня до квітня. Обов'язково вказуйте, на коли ви хочете. Якщо робите замовлення по швидкому замовленню, то тоді, коли вам прийде, прийде моє повідомлення в Вайбері, то напишете, на коли вам потрібно. Я беру попереднє замовлення. Буває інколи, що є сорта вільні, бо якихось черенкуєш більше, якихось менше, і тоді я можу продати. А взагалі все по попереднім замовленням. Якщо там щось треба, то можна просто подзвонити або написати і уточнити. Буває таке, що так, бувають вільні сорта. І чи потрібно зараз робити на березень, на квітень? Ні, зараз не потрібно. Замовлення можна зробити, а можна зробити десь у лютому. Живці обов'язково будуть. Ще питають, чи ми висилаємо по Укрпошті. Ні, по Укрпошті ми не висилаємо, тому що вона у нас працює доволі погано. На Укрпошті у нас немає генератора. Укрпошта закривається під час тривоги, і тому дуже, дуже важко з ними працювати. Тому все, що висилається, висилається тільки новою поштою. Там дуже швидко. Мені подобається з ними працювати. Ну ось і все, що хотіла повідомити. Чекаємо нових поставок, а вам всього найкращого і мирного неба над головою.